Війська Північної Кореї цілком можливо найближчим часом вступлять у війну проти України на боці Росії. На диво, це не буде геть новим досвідом для ка ен де ер, нагадує видання бі бі сі. Військові ка ен де ер і раніше допомагали дружнім країнам у їхніх війнах, хоч і не в такій кількості. Вони брали участь у конфліктах в усьому світі, від Південно-Східної Азії до Близького Сходу, в яких саме, докладніше далі. Війна між Північною та Південною Кореєю, яка тривала з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік, стала однією з найбільш кривавих в історії. За підрахунками експертів, загальні втрати усіх сторін могли складати до трьох мільйонів осіб. Основною причиною війни було бажання обох сторін об'єднати Корею на своїх засадах. У Кім Ір Сена з просоціалістичною ідеологією, а Лі Син Мана з прокапіталістичною. Після Корейської війни режим, що закріпився в ка ен де ер, взяв курс на мілітаризацію суспільства і декілька разів залучав своїх армійців до збройних конфліктів за кордоном. Вперше ка ен де ер безпосередньо втрутилася у війну поза межами держави у шістдесятих роках під час війни у В'єтнамі. В'єтнамська війна багато в чому була схожа на корейську. Комуністична північ билася проти проамериканського півдня. У жовтні шістдесят шостого року правляча Трудова партія Кореї вирішила надати військову допомогу В'єтнаму у боротьбі з американцями. На початку шістдесят сьомого ка ен де ер розпочала постачання озброєнь Ханою, направивши до В'єтнаму зброю, боєприпаси та уніформу. Крім того, для захисту Ханоя В'єтнам отримав від Північної Кореї винищувачі, а на боці в'єтнамських комуністів воювали декілька сотень північнокорейських льотчиків. Ці факти Пентагон достеменно встановив лише дев'яносто шостого року. Також ка ен де ер надавав підтримку ворогам єврейської держави. Засновник та багаторічний лідер ка ен де ер Кім Чен Ір називав Ізраїль імперським сателітом. Пхеньян офіційно співпрацював з Єгиптом та Сирією, неофіційно з Організацією звільнення Палестини та іншими радикальними формуваннями, проводячи для бойовиків тренувальні табори. А безпосередню участь в арабсько-ізраїльському конфлікті північно-корейські військові взяли у сімдесят третьому році. Пхеньян спрямував до Каїру досвідчених пілотів-винищувачів та фахівців для обслуговування радянських зенітно-ракетних комплексів, які залишилися після того, як радянські військові спеціалісти пішли з Єгипту. Під час війни Ірану та Іраку, яка розпочалася вісімдесятого року, Пхеньян в обхід санкцій почав постачати Ірану озброєння, а разом із ракетними установками до Ісламської республіки прибули й північно-корейські військові. Інтенсивне військове співробітництво між двома країнами тривало і після закінчення конфлікту, аж до початку дев'яностих, коли в ка ен де ер вибухнула економічна криза. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.